Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Boker Plus, а саме ножик під назвою Aluma. Придивіться до нього уважно, він вам нічого не нагадує. Особисто мені він дещо схожий на Boker Plus Warbird. І це насправді не дивно, тому що дизайнер цього ножа – син Бориса Манашерова, Еран Манашеров. І фірмовий стиль проглядається. Ніж має досить складну геометрію клинка. В загальному це профіль drop point на прямих спусках із звуженням до обуху по всій довжині. Між ними є невеличка ділянка, на якій товщина клинка не змінюється. В найтовщому місці, саме в цьому, товщина сягає 3,6 мм. За рахунок того, що тут зусилля спрацювання детента не є надмірним, ніж без проблем відкривається як за плавець фліпера, так і великим пальцем за цей трикутний виріз в полотні клинка, і навіть середнім пальцем по типу як за Spider Hole також ножик відкрити можна. Пробуємо інерційним способом. Ну, в принципі, інерційним способом також ножик приводиться в дію без якихось особливих ускладнень. Загалом відкрити ножик можна практично будь-яким способом, як душа забажає. Клинок виготовлено з популярної нині інструментальної сталі D2, яка компанією Boker Plus досить добротно гартується. Твердість її наближається до 60 одиниць за шкалою Роквелла. Фінішна обробка клинка у вигляді звичайного такого простенького стоунвошу. Також бачимо досить такі агресивні відчутні насічки, як на обуху, так і в районі замка Liner Lock. Бачимо фірмовий манашерівський такий плаский чойл, який ми бачили раніше на версії ножа Boker Plus Warbird. Дещо він розширює функціонал ножа, дозволяє більш делікатно виконувати певну роботу за рахунок того, що можемо на нього розташувати вказівний палець. Також бачимо глибоку підпальцеву виємку, і саме таким чином, як на мене, ніж тримається найбільш впевненим хватом. Корпус ножа вифрезеровано з двох алюмінієвих плашок, які мають анодування сірого кольору. Конструкція ножа закрита, як ви можете бачити. Загалом руків'я є досить таким гладеньким, я б навіть сказав, напевно, занадто гладеньким. Накладок як таких тут немає, але є такі от декоративні вставки з натурального дерева. Кліпса ножа фрезована зі сталі, також має фініш Stonewash, не переставляється. Вона тут встановлена в положенні tip-up під праву руку. Також біля кліпси бачимо досить оригінальної форми такий трикутний отвір для тімляка. Загалом ніж такий досить обтикаємої форми, так би мовити. Плавець фліпера досить акуратно так зроблено, і він не виступає практично не виступає за зовнішній контур ножа. Але при цьому цілком функціональний, і от до фліпера тут якихось питань не виникає. Свою роботу він робить. В осьовому гвинті чітко проглядається шарикопідшипник в полімерному сепараторі, що, в принципі, в світлі сучасних ножових трендів не є якоюсь несподіванкою. Маса цього інструменту 123 грами, загальна довжина 220 мм, при довжині клинка 91. Ножик відчувається як досить збалансований інструмент, приємний в користуванні, достатньо ергономічний. Позиціонується цей інструмент як тактичний ніж, і якщо тримати його виключно таким хватом, то в принципі є впевненість у ньому як от в інструменті для якихось критичних ситуацій. В інших хватах Вже відчувається, що руків'я якесь от не має жодної абразивності, і мені особисто здається, що воно якесь слизьке. За ергономікою він дуже подібний до ножа Boker Plus Warbird, саме в алюмінієвій версії. Якщо можете згадати, Warbird був з накладкою, з руків'ям зі склотекстиліту G10, і саме та версія прекрасно трималась в руках, не вислизала і легко піддавалась всяким там змінам хвату і цьому всьому. Алюмінієвий Warbird був значно більш таким слизьким, і ним творити всі ці викрутаси якось, ну, було трошки лячно. Тут ситуація дещо подібна. Ну, це знову ж таки мої суб'єктивні відчуття. В цілому ніж досить непоганий і, як я вже казав, якщо тримати його так, як задумував автор, а щось мені здається, що саме так його і позиціонували під такий от хват, то все з ним буде чудово. А на цьому, мабуть, і все. Таким був наш огляд на Boker Plus Aluma. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.